Друге – це транспортний податок. Його ще, знаєте, в народі називають, можливо, ви чули, податок на розкіш. Чому? Тому що сплачується цей податок лише якщо вартість автівки перевищує 375 мінімалок. Мінімалка береться на 1 січня поточного року. А якщо ви подивитесь по сумі, це є 2 мільйони 662 500. От лише якщо вартість перевищує цю величину, це в 2023 році, і другий показник – це з року випуску минуло не більше, ніж 5 років включно, тільки тоді сплачується оцей транспортний податок. І він цікаво сплачується, це є фіксована величина, яка є однакова для всіх, 25 тисяч гривень за один рік, за один автомобіль. Тобто нема ні відсотків, ні прив'язки там до ще якихось критеріїв. От 25 тисяч гривень для всіх, якщо відповідає два критерії. А давайте я повернусь трошки назад і те важливе, що пропустила, я хочу проговорити. Платниками цього транспортного податку є фізичні особи, а також юридичні особи, у тому числі нерезиденти, так, які придбали власні легкові автомобілі, мають власні, спочатку придбали, пізніше мають. Тобто транспортний податок не сплачується, коли йдеться про вантажний автомобіль, або коли ви взяли його в оренду, тому що цей податок сплачують лише власники. Тому орендарі, у тому числі, якщо це фінансовий лізинг із подальшим викупом, це платить хто? Орендодавець, тому що він є власником. Так, добре, цей момент ми проговорили. Ще цікавий момент. Для того, щоб зрозуміти вартість автівки для цілей транспортного податку, договір купівлі-продажу не допоможе, тому що в нормі податкового кодексу є чітке посилання, що вартість береться середньоринкова, для цілей оподаткування беремо середньоринкову вартість. І не будь-де, а за методикою визначення середньоринкової вартості легкових автомобілів, і, власне, з цього приводу є затверджена постанова Кабміну від лютого 2016 року. За цим посиланням можна перейти на сайт, і, власне, там вводиться критерії автомобіля, і вартість буде та, яка вказана там, а не та, яка в договорі купівлі-продажу. Але це лише для транспортного податку. Ну і ви бачите, що 25 тисяч гривень, незалежно від того, уже які там розходження у вартостях можуть бути. Тобто може бути автомобіль один легковий 3 мільйони, інший 5 мільйонів, неважливо. А 25 тисяч гривень є плата. Якщо ми говоримо про придбання, пригадуєте, на попередніх слайдах було, що придбати може, ну і платником, точніше, транспортного податку може бути або фізична особа, або юридична. Так ось, якщо ми говоримо про підприємця, то придбавати буде фізична особа, і строк сплати цього транспортного податку є 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Це означає, що ніякої декларації не треба подавати, а надійде повідомлення рішення ППР, так в народі його називають, і на підставі цієї ППР-ки потрібно буде заплатити цей транспортний податок.
Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.